Шановні колеги, святая святих кардіохірургії операційна. Ходімте, я вам покажу. Дивіться, кожен хірург перед тим, як зайти в операційну, ми миємо руки. Ось спеціальні є сенсорні панелі, які дозволяють нам автоматично, да, включати воду. Це мило, це антисептик. Ось таким чином підноситься рука і далі, коли він працює, він зараз виключений просто. У нас сьогодні втручань нема. Операційна, світло. Ось все компактно розташовано для того, щоб всьому персоналу було комфортно працювати. Тут зазвичай розташовується стол медичної операційної сестри, тут розташовуються анестезіологи, хірурги, працюємо ми тут, тобто два асистенти з цього боку, хірург тут стоїть. І дуже, дуже важлива частина нашої хірургії – це апарат штучного кровообігу. Можете бачити, це спеціальна машина, тобто це, по суті, штучні легені та серце, які ми використовуємо під час наших втручань для того, щоб запустити апарат штучного кровообігу і безпечно виконати основний етап безпосередньо на серці. Тобто, бачите, ось такий спеціальний є тут моторчик, можете поближче підійти. Ось сюди поміщається трубка, яка ганяє кров по організму. Багато інших девайсів використовується також анестезіологічні. Ви бачите, скільки тут різних приладів, моніторів і так далі. Якщо казати хірургічно, то ми ще використовуємо ось таку коагуляцію. Це спеціальний апарат, який дозволяє нам зупиняти за допомогою, тобто ми, по суті, зварювання тканин, кровотечі. Ось це дуже, дуже важливо, особливо в сучасній кардіохірургії, тому що ми без цього не можемо працювати безпечно для того, щоб забезпечувати безпечні операції для наших пацієнтів.